Міжнародний день інвалідів у дитячому садочку номер сім відзначався весело і гамірно, оскільки немає свята яскравішого, аніж українські вечорниці. Діти і вихователі у національних барвистих строях співали українських пісень, грали в гру «Василечко», танцювали та розігрували жартівливі сценки.
Куплю тобі хату, і ще сіно жатку, і ставок, і млинок, і вишневий садок, і ставок, і млинок, і вишневий садок. Ой, не хочу хати, ні сіно жатки, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка.
Приймали участь у святковому дійстві і батьки. До дітей на свято завітали гості з подарунками, квітами та гарними побажаннями.
Я хочу сьогодні в цей день більшої уваги, тому що в перші зимові дні якраз і е, поєднано такий день, Міжнародний день інвалідів, коли, напевно, всі більше трошки сердець своєї душі приділяють, шановні діти, вам. Я хочу дітям побажати здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я і батьківської любові. А вам, шановні батьки, здоров'я, терпіння, Божого благословення. І хай дійсно у ваших дітях ви бачите свою надію і своє сподівання, що в майбутньому буде все добре.
І кожен рік щось нове. Я з кожним роком, як іду сюди, то якось так аж, як, ну, з трепетом, так би сказав, якось з тим, що такою щось побачити нове, і щось, думаю, щось вони ще піднесуть красивіше, видумають тут і так далі. Гарно співали, гарно показували танці, молодці, віршики розказували, дуже молодці.
Завідуюча садочком Віра Созонтівна Чубата привітала всіх зі святом та подякувала за постійну підтримку та допомогу.
Вчіться так, любі мої, щоб пишалися вами саме найперше ваші батьки, ми, педагоги нашої установи, наше місто і наша держава. Вам, шановні батьки, я хочу побажати терпіння, щоб ви далі е, наших дітей, бачите, я кажу наших дітей, любили і допомагали у вихованні і навчанні.
Згодом свято перемістилося в Народний дім «Просвіта», де присутні ознайомилися з виставкою малюнків, декоративними виробами неповносправних дітей та оглянули стенди благодійних громадських організацій міста. Однією з них є реабілітаційний центр, якому у цьому році виповнилося десять років. Внесення Дня неповносправних до календаря пам'ятних дат засвідчило увагу міжнародного співтовариства до людей з особливими потребами та визначила піклування про них однією з визначальних рис кожної цивілізованої держави. Вітали присутніх представники міської влади, які вручили грамоти кращим активістам і волонтерам. Також на заході нагороджували учасників конкурсу дитячого малюнку, в якому перемогла Ірина Михальчук.
Танцювати Сергію Якимчуку допомагали дівчата з ансамблю «Барвінок».
Що наші діти чудові артисти. Вони веселі, вони щасливі, вони активні, вони теж досягли певних успіхів у своєму житті. Я їм бажаю творчих злетів, натхнення, успіхів у їхніх починаннях. Хочу сказати, що ось уже на протязі багатьох років діти нашої організації беруть дуже активну участь в різних конкурсах, фестивалях, концертах. Вони мають велике бажання бути такими самими, як і всі. І цьому можна тільки заздрити.
Справжнім подарунком усім присутнім стала вистава Луцького театру ляльок, після якої дітей запросили у кафе «Ням-ням».
Зичу вам невичерпної енергії, сил, натхнення в майбутньому, любові до батьків, а батьків любові до дітей. Щоб ви були милосердними також до інших, хто поруч з вами, щоб відповідали добро на добро, щоб відчували тепло і ласку тих, хто поруч з вами. Добра вам і щастя ще раз.
Дякую.
І хай миють руки перед їдою.